Передбачити, запобігти та захистити – саме це є основним у професії тілоохоронця. В управлінні поліції з фізичної безпеки «Титан» кажуть, ця професія потребує неабияких аналітичних здібностей, адже тілоохоронці постійно перебувають в стані підвищеної готовності, аби вчасно розпізнати небезпеку та прийняти правильне рішення. А ще це професійні психологи. Підозрілу особу у натовпі можуть виявити по жестам та міміці, швидко реагувати на позаштатні ситуації, надавати домедичну допомогу, вміти екстремально водити та ідеально володіти зброєю – це лише маленька частина з того, чим ще мають володіти тілоохоронці. Як вдосконалюють навички з вогневої підготовки титанівці, продемонстрували під час тренувань на полігоні.
Якщо якісь виникають помилки під час тренування, проводиться аналіз, розбір, та щоб в подальшому ці помилки не з'являлися під час проходження служби, а тим паче під час забезпечення охорони фізичної особи.
Такі тренування дозволяють тілоохоронцям запобігти критичних ситуацій та моментально реагувати позаштатно. Послуги з безпеки від справжніх професіоналів пропонує поліція охорони «Титан», яка на сьогодні у сфері безпеки займає лідерські позиції.
До нас звертаються приватні особи, які потребують фізичного захисту, фізичної безпеки та члени їх родин. Працівники нашого управління «Титан» надають послуги із забезпечення безпеки та охорони майна, вантажу, об'єктів приватної власності, комунальної власності від протиправних посягань.
Від майстерності тілоохоронця залежить життя людини, тож у «Титані» поліцейські охорони постійно підвищують кваліфікацію, забезпечені найкращими зразками вогнепальної зброї, індивідуальними засобами захисту. Кожний тілоохоронець підбирається персонально до завдання із врахуванням побажання замовника. А ще співробітники «Титану» мають усі законні права та повноваження на арешт правопорушників.
Поліція охорони на законодавчому рівні має право застосовувати вогнепальну зброю.
Нині послугами «Титану» користуються іноземці, бізнесмени, дипломати, видатні діячі мистецтва, депутати, політики України та світу, що свідчить про загальне визнання та довіру поліції охорони «Титан».